Мене звати Зоя Литвин, я очолюю громадську спілку «Освіторія», і наша задача – зміцнювати людський капітал через освіту. І в нас таке бліц-інтерв'ю з віце-прем'єром. Знаєте, Лао Цзи казав, що будьте безапеляційними в ваших цілях і абсолютно гнучкими у способах їх досягнення. Наша задача була поговорити з Михайлом про людський капітал, тому ми тричі совали графік, але таки поговоримо. Михайло, вітання, якщо можна, одразу до справи.
Вітаю.
У вас є красиві амбітні мрії, про які ви говорите з командою уряду. Це про зрощення високомаржинальних продуктів у національному ВВП держави, це про технології перемоги в тому числі. Наш президент нещодавно заявив, що Defense Tech і Military Tech буде найпотужнішим в світі саме в Україні дуже скоро, але для всіх цих цілей потрібні люди. Ви вже робите перші амбітні кроки. Цікаво ваші спостереження. Чи є в нас мізки і насправді руки для досягнення цих амбітних цілей, для технологій перемоги і для відновлення економіки?
Да, дякую за питання. Всім доброго дня. У нас потужний людський капітал, ми це бачимо, ми бачили це до повномасштабної війни, ми бачимо зараз під час повномасштабної війни це. І в мене є там мільйон прикладів, де це можна там побачити чітко, там, починаючи від IT-сектору, де більше ніж 300 тисяч людей працює, і кожного року кількість людей зростає в цьому напрямку. І ту частку, яку займає IT-експорт, те, що відбувається зараз там в Military Tech, дійсно. Ось в минулому році, наприклад, коли ми починали проект «Армія дронів», було там 7 компаній, які займаються БПЛА, сьогодні це 200 компаній. Ми бачимо, як кожного дня з'являється все більше стартапів, тільки там на Brave One Military Cluster подалося більше ніж 700 компаній вже, які стартапів займаються цим напрямком. Тобто в кожному напрямку є, якщо ти починаєш створювати полісі, яке відкриває ринок і дає можливості, зменшується роль держави, починається певний вибух. І вибух технологічний, вибух в швидкості розвитку людей. Тому потенціал великий і насправді кожна країна зараз бореться за людей, люди – це найголовніше. І, в принципі, від цієї трансформації нашої держави щодо залучення людського капіталу і розвитку буде залежати, в принципі, швидкість нашої перемоги, як ми будемо жити після перемоги і найближчі 100 років нашого розвитку.
Ну, от ви говорите, що людський капітал є, але насправді головним інструментом в руках держави для розвитку людського капіталу є система освіти, за яку ви, власне, нещодавно також відповідаєте. Занурившись в цю сферу, пацієнт швидше живий чи мертвий? І в чому була мотивація забрати освіту під напрямок також інновації і технологій, тому що це достатньо нетипове рішення в порівнянні з іншими країнами?
Да, Вже зрозуміло, що сьогодні війна технологій відбувається, це війна в режимі реального часу, постійно все змінюється, потрібно аналізувати, що відбувається, потрібно впроваджувати швидше технології. Ми бачимо дрони, РЕБ. Сьогодні все насичено технологіями, і вони допомагають зберігати життя наших воїнів, вони допомагають нам швидше вражати ворога. От я коли там сьогодні дивився ранкові звіти по всім підрозділам, які використовують БПЛА, один з підрозділів вразив за ніч більше ніж 100 одиниць техніки. Це і гаубиці, і броньована техніка. І це неймовірно, це дрони, які зроблені в Україні, один підрозділ, і це якраз там про людський капітал. Якщо ми говоримо про сьогодення, наше майбутнє, то сьогодні у нас ВВП на душу населення, воно досить, скажімо так, немотивуюче, м'яко кажучи. Да? Ми всі хочемо жити з вами в країні, де ВВП набагато разів більше. Я особисто хотів би жити в країні, де ВВП 60 тисяч на душу населення, 70, 100 тисяч доларів на душу населення, щоб ми потрапили там в топ-10-20 країн за цим показником. Але що для цього потрібно зробити? Які країни генерують сьогодні таку кількість ВВП на душу населення? Мова йде про цифрову економіку, про інновації, про високу продуктивність праці. І мова йде про компанії з високою доданою вартістю. А хто генерує такі компанії, хто створює такі компанії, хто працює в таких компаніях? І тоді ми починаємо шукати відповідь, як нам зробити, згенерувати такий людський капітал, де з'являються люди, які генерують і створюють такі компанії. А які компетентності потрібні цим людям для того, щоб вони генерували такі компанії? А які в них повинні бути скіли, софт-скіли? І що повинно бути зі STEM, з англійською і так далі. І тоді ми з вами приходимо до того, що якщо ми хочемо 100 тисяч доларів на душу ВВП, або хоча б 40, або 50, нам потрібно з вами змінити систему освіти. Для цього потрібно змінити стандарти освіти, які поєднують в собі певні вимоги і шлях до виховання компетентностей. А для цього потрібно змінювати стандарти, програми і так далі. Тобто є певна декомпозиція цієї цілі високої щодо рівня ВВП. І тоді ми приходимо до того, що нам потрібно впровадити ці стандарти. А хто може впроваджувати такі стандарти? Люди, які закохують в освіту, люди, які запалюють наші серця. Ми знаємо, у кожного з вас є приклад в житті, коли педагог певний змінив ваше життя і закохав в певний предмет, в певну дисципліну, в певну науку, і ваше життя змінилося. Хтось почав займатися бізнесом, хтось почав займатися наукою, хтось почав малювати, хтось почав програмувати і так далі. І з'являється нове питання, як цих людей залучити в систему освіти, де є такі нові стандарти, які виховують певні компетентності для того, щоб досягати високої цілі ВВП і наше суспільство було багатим. І тоді з'являється відповідь на це питання. Потрібно створити умови, щоб ці люди прийшли в цю систему. Тому що педагоги – це найголовніше, це ті, хто в ці стандарти реалізовують ті програми і запалюють серця наших дітей. Тому таким чином декомпозується певний шлях до реформи системи освіти. І він пов'язаний з тим, як в систему освіти завести таких людей, як трансформувати менеджмент, щоб в них була свобода управління і самореалізації, як побудувати ефективну мережу, щоб вільна освіта, доступна освіта для всіх, тобто рівність певна була. І таким чином з'являється стратегія, як кожну ланку трансформувати, і зараз ця стратегія, вона вже є, і ми починаємо по цій стратегії активно рухатися.
Якщо можна про стратегію, три топ-пріоритети ваші, які ви хочете досягнути в освіті в наступні 5 років. Ви казали про актуальний зміст освіти, про те, щоб привести педагогів в цю професію, залишати їх. Що ще?
Да, тобто, все вірно. Перше, це завести в систему людей, які здатні швидко реалізовувати стандарти, тобто і стандарти є другим елементом. І я, напевно, тут, можливо, трохи не на поверхні це, і, можливо, трохи не, скажімо, так популярне, як про це можуть всі говорити, але це все-таки аналітика і моніторинг в режимі реального часу. Мені здається, що ми зараз з вами живемо в світі, який змінюється кожної секунди, і нам потрібно швидко реагувати на всі зміни, які відбуваються. Наприклад, з'являється новий прорив в AI, з'являється там ChatGPT. І якщо ми хочемо стати найбільш інноваційною нацією в світі, то ми повинні найшвидше в світі розповісти про цю технологію всій країні, всім педагогам, всім дітям, кожному батькам. І як цього досягнути? Якщо ми хочемо побудувати найшвидшу державу в світі, найбільш інноваційну, ми повинні відразу в мобільний застосунок, наприклад, розмістити контент для вчителів, що таке ChatGPT, що таке AI, і як навчити дітей цьому напрямку. І після цього швидко проаналізувати, промоніторити результати цього. І коли ми почали так думати, як побудувати найшвидшу систему освіти, тому що зараз системи освіти між собою почнуть конкурувати, і це буде, знаєте, новий батл світовий між системами освіти, тому що найкращі системи освіти будуть генерувати людський капітал, який створює ту саму економіку, яка залучає інший людський капітал. І тоді ми прийшли до того, що нам потрібно терміново запустити продукт «Мрія» цифровий, який в режимі реального часу надасть нам відповідь на питання, так, а що зі стандартами, які ми запустили? А що там з тією компетентністю певною, наприклад, математика або англійська? А що у нас там в п'ятому або сьомому класі конкретно з математикою? І уявіть собі, що з'являється дашборд, В режимі реального часу ми бачимо всі оцінки, всі динаміки, всі ефективність стандартів, програм, підручників, викладання, підходів. І ми можемо приймати управлінські рішення. А давайте, наприклад, більше будемо інвестувати в математику, а давайте більше інвестувати там в розвиток англійської і конкретно в яких регіонах. І це буде впливати на policy making. І уряди майбутнього – це уряди, які схожі на IT-компанії, які швидко приймають рішення. Це технології, це маленькі уряди, але досить швидкі і динамічні. І тому потрібна якісна ця інформація для прийняття управлінських рішень. І я знову хочу вас повернути на цю стежку трансформації. Хочемо 100 тисяч доларів на душу ВВП, потрібно працювати з людським капіталом, виховувати певні компетентності. Хочемо виховувати певні компетентності, потрібні певні стандарти і програми, потрібні люди, які їх будуть викладати, і потрібний моніторинг і аналітика, щоб ми розуміли, що ми рухаємося в тому напрямку. І тоді вибудовується певне бачення реформи, і вибудовуються інструменти, як це моніторити. Ось, в принципі, ну, така формула.
Зрозуміла формула. Тоді, якщо можна, задам таке більш технічне, менш візіонерське питання, але важливе для теми людського капіталу. Ви казали про брак інформації, про те, що не завжди інформацію наявну ми можемо перетворити на управлінську аналітику. І, власне, в темі оцінки людського капіталу дані дуже різняться, тобто від різних державних структур ми можемо чути про 5 мільйонів біженців, про 7,5 мільйони. Дуже різні цифри, не лише в освіті. І інструмент, який найважливіший для кожної держави для оцінки людського капіталу демографії, це перепис населення, який в незалежній Україні відбувався лише один раз. І я знаю, що був запланований на 23-й рік. Чи є якісь кроки, оскільки тепер вам, окрім освіти, підпорядковується ще й Держкомстат, як ми будемо робити цей Big Data Analysis і розуміти, скільки в нас людей, який людський капітал і як далі з ним працювати?
Да, дякую за це питання. Ми там більше вже ніж рік займаємося трансформацією Держстата. По суті, наша задача його перетворити також в IT-компанію, яка в режимі реального часу збирає об'єктивну інформацію для прийняття якісних управлінських рішень. І ми впровадили зараз IT-систему, яку використовує також одна з світових фінансових інституцій, поки що не можу говорити, але це там одна з найкрутіших в світі. Тобто така система буде в Україні і в цій інституції. Вона дозволяє збирати інформацію альтернативними шляхами, наприклад, не переписувати цінники по ринкам, а в режимі реального часу отримати цю інформацію там з цифрових носіїв про ціни, сканувати, моніторити, порівнювати там і так далі. І ми зараз ось в серпні вже перші чотири дослідження переводимо на цю IT-систему. Завдяки цьому нам вдалося там Зменшити статистику там майже на 20% по кількості людей, тобто і буде продовжуватися ця трансформація. І дійсно ми планували в 2023 році перепис населення. Ми планували його робити разом з Apple, і також там повинні були бути інновації. Ми прийняли закон нещодавно, який дозволив проводити нульовий етап перепису. По суті, це такий цифровий перший крок, коли ми верифікуємо в реєстрах інформацію, реєстровий перепис, і вже розуміємо кількість людей, певну структуру і так далі в різних розрізах. І сьогодні в нас є чітке розуміння, як робити перепис населення сучасний, щоб менше людей ходило по квартирам, а максимум все було зібрано в режимі онлайн, або людина додала цю інформацію в режимі онлайн, там через Дію в кілька кліків. Ми розібралися там з розподілом цих даних, деперсоналізацією, як все це зробити правильно за всіма канонами Євростату і взагалі статистики світової. І тому ми готові до перепису населення, але ми зараз робимо вже певні етапи реєстрового перепису, коли верифікується інформація в реєстрах і з'являється якісна інформація. І ми вводимо певний ідентифікатор цифровий, який починає цю інформацію верифікувати. І тобто державні органи перестають збирати дубльовану інформацію. Коли ти, умовно, наша задача, ти приходиш, наприклад, в лікарню, і ти ще, в тебе немає сімейного лікаря, про тебе всю інформацію не вносять в ручному режимі. Починають умовно тільки ІПН вносять і підтягується інформація з демографічного реєстру інша, і немає тоді дублювання даних в реєстрі. Зараз, наприклад, ми робимо цікавий кейс, ми рахуємо, скільки дітей взагалі пропали з радарів, скільки дітей в нас вкрала Росія. І ми дивимося завдяки реєстровому перепису, скільки дітей виїхало за кордон, скільки неактивних ми не бачимо в Айкомі, це реєстр, який показує, скільки в нас школярів, там в ЄДЕБО не бачимо, скільки в університетах, і скільки дітей не мали жодної активності, пов'язаної якоюсь умовно-економічною з батьками, там, це внутрішнє переміщення особи, або отримали якісь довідки і так далі. І ми зараз побачимо, ці цифри, вони просто будуть, ну, там, катастрофічні. Скільки дітей ми не бачимо взагалі на радарах, тобто їх просто вкрала Росія через окуповані території. І це один із прикладів, як можна рахувати певні показники. Тому, звичайно, що зараз динаміка міграції внутрішньої досить висока. Люди переїжджають з регіону в регіон, люди там подорожують або за кордон, або повертаються, тому динамічно все відбувається. І важко сказати там кількість людей, яка є сьогодні, але є ще непрямі методи, такі як, наприклад, оператори. І у нас є певний дашборд в режимі реального часу, ми бачимо, скільки людей деперсоналізовано, в якому регіоні знаходиться. І, по суті, це інформація для прийняття управлінських рішень. А що з інфраструктурою робити, а яку дорогу будувати? Ми навіть зараз телеком так починаємо розвивати. Ми бачимо трафік і починаємо говорити, там, ставити задачу операторам.
А давайте по цим конкретно дорогам і міжміським, наприклад, не тільки там про великі дороги, там умовно Київ-Чоп, да, а між містами, давайте тут добудовувати вежі для того, щоб з'являвся якісний зв'язок.
Видно, що ви за освітою соціолог, вас дуже надихає ця тема. У вас є ще красива мрія про найзручнішу в світі державу. Ви часто вживаєте цей зворот, і багато вже дуже зроблено. Я думаю, що більшість в залі відчуває переваги тих перших кроків. Які подальші кроки і чи ця найзручніша держава і кроки будуть достатніми для того, щоб продовжувати утримувати людський капітал в країні і повертати в перспективі?
Я, чесно кажучи, вірю в таку свободну економіку, коли роль держави стає менше в цьому напрямку і більше свободи для бізнесу, менше регуляції, більше автоматизації, більше, ну, все повинно бути тільки цифрове, цифрові послуги. І тому наша ціль – це щоб всі послуги були цифрові. І не просто, знаєте, цифровізовувати бюрократію, що я більше всього не люблю, а робити повний реінжиніринг процесів. І дійсно зараз там в Дії 19, там вже майже 20 мільйонів користувачів. Там Естонія впроваджує на базі Дії власний продукт. Ми вже кілька країн на етапі Discovery також починають впроваджувати Дію. Але все це, знаєте, як там результат продукту там такий додатковий. Ми все-таки фокусуємося на тому, щоб запускати, продовжити цифровізовувати послуги в Україні і запускати ці послуги. Тому у нас багато попереду революційних послуг. Там зараз у нас в бета-тесті, наприклад, можливість купити, продати авто через Дію, без центру МВС, без бегунків цих чи бігунків, чи як вони за 2000 гривень, які чергу продають, а можливість в кілька кліків продати, купити авто. Ми запустили там іпотеку, є відновлення. Там Світовий банк, наприклад, підтримує збільшення фінансування цього проекту, тому що там тотальна цифровізація, є реєстр зруйнованого майна, потім все максимально прозоро, вся інформація перевіряється через реєстри і так далі. Тобто майбутнє, от ще раз хочу повернутися до тези, за швидкими інноваційними державами, де уряд приймає швидко рішення, де, напевно, роль економіки менша і у бізнесу більше свободи. І, ну, я думаю, що ми всі з вами бачимо нашу країну як одну з найбільш вільних країн світу, де найлегше зареєструвати власну справу, сплатити податки, де ідеально, щоб взагалі не було податкової, а була транзакційна модель, щоб списувалися податки відразу автоматично, і вони були одними з найменших в світі. Але це все шлях, і нам потрібно формувати наше бачення майбутнього. Воно тоді нам буде підказувати, що робити сьогодні.
Хочу трошечки глибше залізти, тому що Багато українців називають головним ворогом відновлення саме корупцію. І от ви навели гарний приклад певного прозорого рішення, яке запобігає корупції. Я знаю, що дуже скоро їх має бути анонсовано цілий пакет з 63 рішень. Якщо можна, ще кілька прикладів.
Да, у нас є, тобто у нас є окремі антикорупційні проекти, якими ми займаємося, наприклад, будівельна сфера. Ось було ліквідовано ДАБІ, відбулася цифровізація, всі об'єкти СС3, тобто великі об'єкти зараз запускаються без корупції. Ми бачимо, як це швидко видаються всі ці погодження, електронний підпис за кожною людиною, неможливо взагалі нічого підробити, відразу там кримінальна відповідальність. Тобто все змінилося. Зараз потрібно ще там один закон, щоб там був фінально прийнятий і реалізований, тоді і на місцевому рівні не буде такої біди. Тобто ми бачимо на наших очах, як одна з найбільш корумпованих сфер трансформується і стає прозорою. Тобто я вірю в те, що завдяки освіті і тому, на жаль, досвіду, який ми зараз переживаємо з вами, через певну кількість років ми не зможемо підійти до корупції ментально. Тобто не потрібно буде створювати мільярд різних запобіжників для того, щоб аби не було корупції. Але поки ми до цього йдемо, потрібно максимально все цифровізовувати, все максимально відкривати. Тому ми боремося за відкриті дані, і ми стали третьою країною в Європі за відкритими даними і продовжуємо нарощувати ці темпи відкриття даних. Зараз ми, наприклад, працюємо над електронним акцизом, тому що ця сфера також там досить в тіні знаходиться. Я привів приклад зміни місця, зміни можливість купити-продати авто. Це також там побутова корупція, але це також там боротьба з корупцією. І насправді, чесно кажучи, я бачу, що тільки цифровізація є єдиним, повна автоматизація, прибирання чиновника з процесів, прибирання цих там комісій, колективної безвідповідальності, закриття якихось процесів закупівель. Ось все це воно там породжує корупцію і потрібна максимальна автоматизація, над якою ми постійно працюємо.
Дякую. Заслуговує аплодисментів. Михайло, я обіцяла вашій команді, що ми відпустимо вас рівно о цій годині на зустріч з президентом, але хочеться задати одне питання про людський капітал в освіті. Це професура, це вчителі. Ви казали, апелювали до залу, що, напевно, у кожного був той, хто запалив той вогник, заклав інтерес. Поділіться своєю історією. Хто був для вас таким вчителем, чи ментором, чи професором?
Ну, в мене багато таких людей протягом життя було, і я знаходжу їх кожного року і кожного місяця, цих людей, котрі запалюють цей вогник. Це іноді може бути людина, іноді це може бути якась книжка навіть, яка породжує в тобі внутрішній вогонь. Але дійсно, в мене і в університеті Була людина, наприклад, яка відкрила перші можливості, наприклад, брати участь в комерційних дослідженнях. І на третьому курсі нас обрали, мене і мою одногрупницю, тільки дві людини з групи для того, щоб безкоштовно для туристичної агенції провести маркетингове дослідження. І для мене це була велика можливість, я її добре пам'ятаю, я схопився за цю можливість і відпрацював максимально якісно. І ми розробили це там маркетингове дослідження, і воно там допомогло цій агенції. І після того моє життя знову змінилося, ну знову, тому що воно постійно змінюється, але це був такий важливий фундаментальний крок в моєму житті. Тому що я побачив, як можна знаннями, над якими ти працюєш кілька років, заробляти гроші, і які ти можеш давати результат іншому бізнесу, і це повний він-він, і тут все спрацювало. Людина, яка ідентифікувала можливість в нас і запалила це бажання зробити проект якісно, наша робота над цим проектом, результат і користь від цього проекту. І ось це один з таких кейсів, які я пам'ятаю і завжди кажу, що там за можливості потрібно хапатися і максимально їх реалізовувати. Але таких людей повинно бути багато, які цей вогник розпалюють всередині нас. І поки ми не створимо для педагогів найкращі можливості для реалізації в системі освіти, ми не зможемо стати найінноваційнішою країною в світі. Тому педагог – це, знаєте, ми там всередині говоримо, повинен стати такою рок-зіркою. Людина, яка є провідником таким, і людина, яка заходить в аудиторію, і повага, і любов до цієї людини, вона просто дух перехоплює. Ось все потрібно зробити, щоб такі люди отримали можливості, таких людей багато. А люди, які вийшли з системи або не заходять в систему, тому що там немає умов для самореалізації, вони зайшли в цю систему. Формула насправді проста, просто її потрібно важко реалізувати. І я думаю, що ми і з вами працюємо над цим, і з багатьма, хто тут в залі. І ми безповоротньо до цього прийдемо, безповоротньо. І давайте над цим працювати всі разом.
Дякуємо за інсайти, за цікаву розмову.